Привіт, мене звуть Аня і я графічна дизайнерка. Тут на каналі я розповідаю все, що знаю про графічний дизайн, тому підписуйся, буде цікаво. Також про графічний дизайн ще можна знайти у моєму інстаграмі, також підписуйся, там інформація з'являється трошки частіше, тому буде цікаво. Сьогодні поговоримо про must-have для графічного дизайнера. Це відео буде невелике, але корисне для тих, хто тільки цікавиться графічним дизайном і думає, чи вивчати цю професію. Тобто це відео буде така собі стратегія для новачків. Взагалі дуже часто в Діректі питають в мене, як стати графічним дизайнером, тому саме і народилось це відео і такий собі покроковий план для вас. Бо, як знають мої підписники, я також розповідаю про безкоштовні методи навчання у графічному дизайні. Для когось працюють безкоштовні методи навчання, для когось потрібен ментор чи куратор чи наставник. Це вже ви для себе вирішуєте самостійно, моє діло просто показати вам, що можливо і так, і так. Обирайте для себе зручний варіант, але в будь-якому разі я раджу додивитись це відео до кінця. Ще буде плюсом накидати список того, що потрібно вам покращити у вашому арсеналі та знаннях. Перше – це база. Звісно, база в графічному дизайні дуже важлива, це і композиція, і шрифти, і загалом типографіка і правила її. Також згадаємо про кольори, без цієї бази ви взагалі не зможете нічого створювати у графічному дизайні. До того ж, база також дає різні варіації, ідеї, допомагає створювати щось нове, придумувати з правил щось нове, виходити з цих правил за рамки. І допомагає не створювати дизайнерське сміття, де кольори не підходять один одному, чи, наприклад, сотня шрифтів на одній листівці. І після отримання такої листівки не хочеться не те, що її брати і взагалі дивитись, хочеться її побистріше викинути у сміття. Тому, звісно, згадуємо, які частини знань у вас відсутні з бази і, звісно, поповнюємо їх. До речі, база – це та сама любов, після якої антидизайн дуже зрозуміла річ. Далі йде робота у програмах. Тут ми працюємо кожен день 24/7 іноді. Тобто саме це місце вашої щоденної роботи, де ви будете створювати логотипи, айдентику, візитки, листівки, візуали, логобуки, брендбуки, інстабуки, все що завгодно. І, звісно, вам знадобляться саме професійні програми, це Adobe Illustrator, Adobe Photoshop та Adobe InDesign. А також знадобиться знання в нюансах роботи з цими програмами, чим вони відрізняються. Тому дуже раджу, будь ласка, інвестуйте в це і практикуйтесь дуже багато саме у програмах. Бо знання знаннями, але якщо ви не використовуєте ці знання на практиці, вам ці знання не потрібні. Для початку тут все ж таки раджу курси, бо 99% часу уходить саме на програми, щоб розібратись з нею, щоб знайти інструменти. А на курсі вам там все підскажуть, скажуть де що. І також можна ще використовувати безкоштовні відео на YouTube. Наприклад, я коли вчилась у програмах, я вчилась безкоштовно і я вчилась на іноземних відео YouTube. Це було дуже складно, бо навіть якщо я розумію англійську мову, я не розумію, де знайти мені інструмент.
Я не можу спитати, я не можу попросити, щоб мені показали. І саме через це я і так довго навчалась, і так довго не могла опанувати саме цей інструмент перо. Хоча зараз він мій найулюбленіший. І саме тому на моєму курсі Le Petit Design я все дуже детально пояснюю, дуже детально показую інструменти, показую все, що вони можуть. Ми завжди використовуємо інструменти одразу на практиці, тобто там є і домашнє завдання з окремо інструментів, і домашнє завдання, де буде загальна кількість інструментів. Все-все це ми практикуємо на курсі. Насамперед, курс знижує страх почати роботу, бо ви вже знаєте, де що знайти, де що подивитись, ви можете спитати, ви можете взяти першого клієнта вже у час курсу і вам будуть допомагати. Тобто це все дуже допомагає саме почати. І загалом після всіх практичних уроків, після всіх питань виходять десь ось такі роботи моїх учнів. Далі ми розвиваємо надивленість. Це дуже крута навичка, я про неї детально розповідаю у інстаграмі у цьому highlights. Але я також хочу додати, що ця навичка допомагає не тільки у дизайні, вона також допомагає і у буднях ваших, наприклад, облаштувати робоче місце, облаштувати квартиру, дім, в принципі, знайти свій стиль, що вам подобається, що не подобається, можливо, вам подобаються кольори, можливо, вам подобаються тільки чорно-білі роботи. Це нормально, і ви так через надивленість зможете знайти свій стиль. До речі, дайте знати у коментарях, чи потрібно окреме відео про надивленість. Саме цей скіл сформував мій стиль на початку, бо я помітила, що мені подобається мінімалізм і почала працювати і облаштовувати своє життя саме у цьому стилі. Далі у нас йде просування себе. Це робота з соціальними мережами, робота з маркетингом, це сторітелінги, наприклад. Бо саме ці інструменти, вони ведуть вас до клієнтів і до роботи з ними. І саме так починає працювати та сама сарафанка, яка приводить нових клієнтів і робить з клієнтів постійних клієнтів. Тобто клієнти приходять на просування, наприклад, ви працюєте з соціальними мережами, далі вони залишаються з вами, радять вас іншим, і у вас вже є нові клієнти, далі черга з клієнтів, а далі нереально крутий дохід. Це дуже важлива навичка і з особистого бренду, і просто працювати з клієнтами. Саме тому, коли ми формували мій курс, я це обов'язково додала у план з найперших потоків, тобто я це не додавала там ще десь потім, я одразу це додала і одразу дівчатам розповідаю, як це важливо. Далі у нас йде mindset, тобто організація проєктів, організація роботи, тайм-менеджмент, комунікація з клієнтами – це ті самі фактори, які і роблять з клієнтів постійних клієнтів. І також вони допомагають запустити сарафанне радіо, наприклад, комунікація – це дуже важливо, бо якщо ви не вмієте розмовляти з клієнтом, ви там відповідаєте йому сухо, відповідаєте йому тільки там так, ні, То, звісно, такий клієнт не буде радити вас, бо ви не дуже проявили себе, не дуже показали себе. І навіть якщо ваша робота була ну вау, дуже класна, ви просто не дуже скомунікували з цим клієнтом, і він скаже: "Ну так, вона мені зробила, але просто якось дуже дивно відповідала". Здавалось би, це soft skills, не hard, але які вони важливі у комплексі. І саме тому я й багато розповідаю про це як на курсі, так і у інстаграмі. Можете долучатись, дивитись. І взагалі це дуже важливі моменти, про які я також, звісно, кажу і тут. Тобто навіть тут я це не пропускаю. Я сподіваюся, цей план був корисний для вас, як завжди, без води, бо я її ненавиджу. І, до речі, вже скоро стартує мій курс по графічному дизайну з нуля. Якщо ви цікавитесь і хочете долучитись до нас, у вас ще є можливість. Звісно, якщо ви також хочете зекономити собі час, бо за 7 тижнів ми вже все вивчимо і ви вже зробите свій перший крутий проєкт на Behance. А я тим часом всіх обіймаю, дуже чекаю на ваші коментарі підтримки, чи що вам цікаво, чи які теми ще розкрити у відео. І до зустрічі у наступних відео, які будуть дуже скоро.